Перший варіант кухні. Тут йде корпус ДСП. Оце є ДСП. Поклеєна кромка пластику. Це йде пластик. Оце пластик. А це йде ДСП. Це ДСП, стружка. Що таке ДСП, ви знаєте чи ні? Що таке ДСП? Показуємо. Оце є ДСП, стружка. У вас шафа з ДСП. У вас, наприклад, тумба під телевізор з ДСП. А фасад йде МДФ. І якщо треба кухню в такому стилі, може бути вся сіра або вся біла, вже з стільницею, наприклад, на 2 метри вам треба, то вона коштує 22 тисячі гривень. Доставка безкоштовна. Може бути кутова або пряма. Ми вам кинемо всі варіанти. Оце йде кухня з ДСП. І коробка, і двері з ДСП. От, теж на будь-який розмір. Кутова, пряма, як хочете. Просто пишете запит, яка цікавить. То перший варіант, то другий варіант. Це йде ДСП і МДФ лаковане. Зовні МДФ, всередині ДСП. От, кромка пластикова, це пластмаса. Тут йде матове покриття, це йде плівка матова, це йде в нас ДСП, а зовні йде МДФ. Бо по ДСП не може так піти полівізатор гладесенько. О, це йде МДФ зовні. Оце йде ДСП з МДФ кухня. Ціна 22 тисячі гривень за 2 метри. Це йде МДФ фарба, біла матова, без ручок, інтегрована ручка. То вже йде на дотяжках, але простеньких дотяжках. Але дотяжках, китайські дотяжки. От, ціна такої кухні на 2 метри, вже з стільницею і доставка безкоштовна 25 тисяч гривень. От. Термін виконання до 25 днів. Ми навіть інколи вкладаємося до 15 днів. Оце йде, там хтось сверлить, я вас не чую. Оце йде ДСП лакована, оце йде по ціні на 2 метри, теж на дотяжках. Це йде на 2 метри. Якщо розмір 2 метри цікавить, ця йде 24 тисячі гривень за 2 метри. Але може бути кутова або пряма. От, що ще вам сказати? Все, всі кухні йдуть коробка з ДСП. Термін виконання йде до 25 днів. От, це йде ручка алюмінієва. Це йде алюмінієва ручка, але це йде ДСП. От такий варіант теж недорогий, дешевий. От, всі фасади йдуть, ручка йде алюмінієва чорна. О, але це йде ДСП. Вона по ціні на 2 метри десь вам вийде в районі 19-18 тисяч. Все, ну то з стільницею вже. Все, ту ми ще не дозбирали. Все, так що думайте, зрозуміли? З вами був я. Підписуємося і ділимося. Знизу є чик, кнопочка поділитися. Добре, поділіться. Лайк зверху, коментар.